Онлайн-освіта, школа гуманітарної праці. Дистанційна освіта – це реалізація всіх задач освітньо-виховного процесу в дистанційному форматі. Основними проблемами впровадження дистанційних технологій в рамках школи гуманітарної праці ми виявили дуже різний рівень володіння інформаційними технологіями та різний рівень доступу до них. Технічне забезпечення учнів є основним критерієм для вибору технологій. Смартфон – єдиний пристрій, що є гарантовано у кожного. Технічне забезпечення вчителя є однією з основних задач школи, тому школа гуманітарної праці за потреби надавала вчителям необхідну техніку, займалася обладнанням шкільних аудиторій для проведення дистанційних уроків. Робота в дистанційному режимі вимагає швидкого та доступного інформування всіх учасників навчально-виховного процесу. Тому для швидкої комунікації був обраний звичайний месенджер, який є у кожного на телефоні. Для структурування даних використовувався сайт школи та сервіси на кшталт Trello, які допомогли нам реалізувати онлайн-вчительську. Особлива увага приділялася соціальним мережам. При екстреному переході в дистанційну форму навчання для формування звітності були використані сервіси Google. Пізніше була обрана сучасна освітня платформа, яка надавала можливість реалізувати всі освітньо-виховні задачі в дистанційному форматі. Але при цьому набагато виріс поріг освоєння технологіями як вчителями, так і учнями. Тому зараз використовується більш спрощена платформа, на якій ми використовуємо тільки щоденник, журнал та розклад. Для успішної реалізації дистанційного навчання в школі гуманітарної та праці було створено групу технічної підтримки, в яку входили вчителі інформатики та вчителі, які впевнено користувалися технологіями. Також було організовано навчання вчителів, проводилися постійні тренінги, консультації та знімалося багато навчального відео. Якщо зібрати все разом, то ми отримаємо наступну схему, в центрі якої є вчителі-предметники, класні керівники та вихователі, через яких проходять всі основні потоки інформації. У всіх вчителів різний рівень володіння інформаційними технологіями та різні підходи до організації навчально-виховного процесу. Тому ми вирішили не обмежувати вчителів при виборі технологій для проведення уроків, всіляко підтримувати при виборі та опануванні нових інструментів.
Організація виховної роботи в дистанційному форматі – це, мабуть, був окремий челендж. Наші класні керівники та вихователі організовували багато конкурсів в соціальних мережах, проводили онлайн-зустрічі, заходи з батьками та багато чого іншого. Результатом проведеної роботи стала колективна монографія педагогічного колективу «Онлайн-освіта школи гуманітарної праці. Інформаційні технології сучасної дистанційної освіти». В рамках даної праці розглядалися теоретичні та практичні аспекти, технічні інструменти та шляхи їх впровадження. Досвід вчителів та вихователів, конспекти уроків, психологічна підтримка, методичні поради, виховна робота, дистанційні форми навчання та багато чого іншого. Багато уваги було приділено прийомам активізації діяльності, мотивації до навчання, активації емоцій, дистанційній співпраці учнів, досягнення результатів. Організація дистанційної освіти в молодшій школі та садочку є, мабуть, окремою складною задачею, де наші вчителі з задоволенням діляться досвідом організації дистанційних ігор, фізичних активностей, особливостями впровадження технологій. І це далеко не все, що ви можете зустріти в цій колективній праці. Але основною тезою всього досвіду організації дистанційного навчання в рамках школи гуманітарної праці є те, що онлайн – це не панацея, бо живе спілкування нічим не заміниш. До нових зустрічей в школі гуманітарної праці!